Добрий день, вечір. Не знаю, що у вас. А у нас сьогодні Фазмочка. Вона тут приводить себе в порядок перед початком дня. Вона сьогодні в хорошому настрої. О, ой, губки накрасили, пшикнулися, ну, ну прекрасно. Все, всю себе напшикала, буде йти, буде за нею такий шлейф тянуться. У нас уже третій триместр. Сьогодні, на, сьогодні, ну, в цій серії. Сьогодні не знаю. Але в цій серії так точно, напевно, народжуємо. О, все, вона така, ха, як я гарно сьогодні виглядаю. Ну, Фазма, не, не ламай тільки четверту стіну, мені аж страшно стало. Окей, так, це, це в мене... Я тут намагалася дати раду її багажу. Щось я потерпіла фіаско, бо все ще багато всякої херні в неї там. Так, їсточки Фазма не хоче. Окей. Угу. Лялька в нас тут вилізла, ну, буцни її, будь ласка. О, якогось... Ага, дворецький, добрий день. Якогось плану на серію немає. Чекаємо народження первістка чи первістки. Я не знаю, хто народиться, я не дивилась командним центром. Ну, а поки... Давайте, я не знаю, може на фортепіано далі будемо е, вправлятися. Ой, а куди ти? Ну, куди ти грати з коровиськом? Ні, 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 окей. У мене, якщо їй так хочеться якоїсь активності, хай садівництвом займеться, там, я пам'ятаю. Да, ось можна попродавати все. Фазма, будь ласка. Суперпродаж. Алло, Крістін. О, oh my God. Нещодавно Ліліт залишила свою сумку відкритою, і там була каблучка. Гадаю, вона планує освічитись мені. Я в повному розпачі. Що мені відповісти? Так? Ні? А? Ну, я думаю, Фазма, вона як хороша подруга з Крістін, <laughs> з деякими. Вона не хороша подруга, але з Крістін вони добре ладнають, тому вона скаже, цей, во так, погоджуйся. Давай, Крістін, ура, в нас буде весілля. Ти абсолютно права. Права. Я маю погодитись. І чому в мене були якісь сумніви? Досі не можу повірити, що це насправді станеться. Є. Все. У Крістін нашої буде весілля з Ліліт. Е, якщо вам цікаво, то розвиток їх стосунків в проєкті Крістін. Десь тут буде посиланнячко вилізе. Що це був за шум? Ага, в неї ж страх темряви виліз, коли я там за кадром півдня грала. Ну, Фазма. Відьма місяця, яка боїться темряви. Ага, ну вірю. Чого в нас дерево зелене? Я вже сто разів це питала, напевно. Окей, Фазма, подоглядай за садом. Просто. І садівниця пише, схоже, мої послуги вам не знадобляться. Вона така, ладно, не буду заважати. Тут, до речі, маленьке коровисько. А ну подоглядай ще за ним.
Ну, наче не потребує вона догляду. Окей. Так, ну по потребам нам все добре в нас. Тому... Ого, дворецький щось хотів приготувати. І, як завжди, завтичив дурак, блін. Ой, господи боже. Окей. Фазма йде все-таки. Вправляйся на фортепіано грати. Фортепіано, на роялі. Так, це я їй зарядила прикраси, і вона тепер арканне піднесення в неї. Безстрашні коханці, боже. Одне за одним просто. Все, граємо. А ну дайте я на Крістін гляну. Крістін немає? Ні, в стосунках. Чи залила вона стосунки, чи ні? Хто зна. Боже, стала дуже хорні. Жінко, тобі завтра народжувати, спокійно. Давай без цього. Класно, дворецький нас доготував. Чуроси, чуроси. Що в нас тут гниє? А, м-м, досточка. Ммм. Яку дворецький не прибирав. М-м. Ну да, тумбочку цю трогать, це ж набагато класніше заняття, правда, дворецький? Паскудник. Дайте ворона погодуємо хоч. Погодуй. Фазму все закінчуй. Він тут балакає. Прийняти подарунок і зробити подарунок. Жабу смерті йому. Ну, крекер йому. Поклював, поклював. <laughs> Добрий день. <laughs> Дворецький. З першого поверха, поверху телефонує і каже, іноді здається, що ти просто з'явилась ні, з ні звідки. <laughs> Ми ніколи раніше не говорили про твоє дитинство. Що надихало тебе тоді? Ну, це момент становлення, але так інтересно воно, звісно, в лапках реалізовано. Дай згадаю, каже Фазма. Ну, він і... Ой, не перекладені рядочки. Він її не знає, тому що, як сказати, знає з ні звідки, тому що вона це його, дуже довго живе. Ну, вона буде маленька ентузіастка, тому що вона в дитинстві теж багато чим захоплювалась. В дитинстві цей сім вирішив стати ентузіастом, присвятив себе своїм інтересам. В дорослому віці він буде нудьгувати менше, є про що подумати. Ну от, вона була така досить самотня в дитинстві. Так, колектив воронів вручив унікальний дарунок. Сом! Дякую. Да-да, йди в туалет. Чого ти? Ніхто не спиняє Фазма. Вперед. Пішла менторить кухарство дворецького. Ти нормальна? Окей, у нас сьогодні фіверна серія, робимо. Щоб вона не захотіла, але інтересно, ти придумала. Він, по-моєму, в цьому компетентніший за тебе, ні? Ну, хоча він насмажив мені, блін, <laughs> гриль-сендвіч з сиром.
Замість якоїсь вишу... вишуканої кулінарії. Може, мені треба йому навички накачати чи то? Слухайте, точно. Дайте збережусь перед тим, як команди... командний центр лізти. О, я ж наче це робила, ні? Я вже забула. Що я робила? Так, чувак, тобі повезло. Зараз з тебе просто з ніфіга з'являться навички. А Фазма пішла. Сидіть в інтернетіку. Ну, як хочеш. Вона спать хоче. Так то. Повернення в дитинство. Фазма знову переживає дитячий спогад. Дивно, як дитячі переживання можуть впливати на нас у дорослому віці. Яке натхнення. Прикольненько. О, знаєте, чим займемося? Давайте, давайте Крістіні Ліліт зробимо подаруночок на весілля. Так, дезігна. І би дезігну обрати. Ну, якщо про Крістін думати. Хоча, звісно, <laughs> ювелірці дарувати ювелірку. Таке собі, напевно. Але я не знаю. Чом би ні? Так, Фазма, вперед, будь ласка. Який у нас рівень гемології? Бо я пам'ятаю, що я її не качала її. Ага, шостий. Прикольно. Думаю, що за музика, це вона підрубила тут. Лякає мене. Ой, коровисько погано, ой, тортик просить, ой. Фазма відчула ефекти удачі. Що, ти фігню якусь зробила? Якість звичайна. Ну, Фазма. Це ж таке. Нормально ж якість. Не переживай. Переживеш. Так, ставлю його заряджатися. І дам коровисьок годувати. Іди, годуй. Сподіваюсь, не собою. Здоров.
Ooh, Vinaza.
Таке хочеш?
Revolfa?
Каже вона. Е?
<laughs> What's a dib?
Все, попустила цього нашого, як тебе, Августин старший, а маленька Сімуся.
Yum yum. Ligenzo. <laughs> Oh, Washanoi.
Епсь. Все, всіх погодували. Так, Фазма щось угорає. Хай вона потримає. Отакі віршики у нас. Все, о, так в верхньому одязі вклалася. І нормально, і нормально. У нас, до речі, підготовлена спальня для дитини. Так. Готово все. Треба буде оцю люльку відставити, але є все. Дуже класний набір, до речі. Оцей. О, ні, обізянка. Вона хоче втекти, але не може. Так, Фазма, підйом, ти в туалет хочеш. Потримала і хвате. Ай. А дворецький в нас буде, до речі, пранням якось займатися, ні? Чи куди важливіше пил постійно перевіряти, да? Угу, угу. Про що ти думаєш? Дурачок. Фазма, давай ти. По-перше, переодягнися.
Блін, поламалось. Ой, магія ремонтів. Як добре бути чарівником. Так, все прання запустили. Бо дворецький же нас фігньою страдає. Окей, йдемо їсти. А, а, а на що ти робиш? Нас же були бутерброди. А. Люба моя.
Yibs. Ah.
Ну да, їжі повно. Нащо вона... Ну окей, захотілось поготувати. Хай готує в оцій тумбочці, текстурі, декору. А цей став над душою. Він слідкує, щоб вона собі щось, якусь херню не зробила, там не знаю. Неякісно. Ні, все, пішов. Що їй так рипає? Ви бачите це? <laughs> Фазма, успокойся. Це потреба падать капець у вагітних. Так, що ти приготувала, Фазма? Тофу stir-fry. М-м. Ну їж тепер, бо ще з'їсть дворецький твій. Він уже підійшов, підійшов. Ну, як я й казала на початку, напевно, що в нас ці серії... Ех, можна я якийсь кадр красивий підберу? Що в нас ці серії майже нічого не відбудеться цікавого, окрім народження дитини. Власне, ми для цього сюди й прийшли.
Oh.
Так, прибирай. Тарів... А, ні, стоп, не прибирай, наш є дворецький. Давайте ще для Ліліт зробимо прикрасу якусь. Так, створити прикрасу. Ось я вже взяла кристал, місячний камінь, це для вампірів класна штука. <laughs> Зі срібла. Окей, не будемо, не будемо знущатися. Метал візьмем. Ммм, смертельний. У нього зроблена коса. Похмурого женця. Соціаліт. Ой, ну це дуже гарний, хай оце буде. І Ліліт ми зробимо, ну, щось таке в її стилі. Хм. Хай буде браслет. Якийсь отакий витончений, містичний. Окей, на перемоточку. І ще вона дуже скоро захоче спати. Прям дуже скоро. Прям сильно спати, але хай же ж посидить трошки. Ой, блін, гідрі, налякав. О, зробила. Молодець. Так, яка якість у нас? Звичайно. Ну, не розстраюйся. Отак ось сюди його. О, все. Можеш іти спать, Фазма. Мужики, що ви тут робите? У вас все хорошо? Мужики, <laughs> у вас все хорошо? Я поки за ними поспостерігаю, бо Фазма зараз спать вкладається. Угу, все, полаялись. Ага. Все, розійшлись, як ставку кораблі. А, дворецькі слуги, та дворецький вже аж доніс до, до сушарки. Але Вийняв, та ти шо? Ага, <laughs> прибрать не прибрав. Він старався. Він каже, батя, я стараюсь. Давай, чувак, давай, ти, ти майже зміг. Ні, не будеш? Придеться нам прикидатися і отак робить, і, і ховати. Ой, блін. Давай, Фазма, давай. Іди далі спать. Мужики, ви чого знов? Що ви там? Ну вони дружбани, це, це дружня, дружня взаємодія. Диви, ну знову оце, оце. Ну, нравиться йому, коли привид через нього проходить. І хікають. А на вулиці дощик тим часом. Боже, як класно, коли в тебе дворецький, в тебе немає цієї швидкої перемотки. Чо прикинулась Фазма? Кінапій, спать. І ти просто сидиш і чекаєш, поки вони виспляться. Бо через дворецького і гідри, і ще якогось привида. Орден Ленор, <laughs> добрий день. Що до нас привид з Ордену Ленор прийшов? Дуже багато питань. І Фазма полізла в теплицю. Ти зараз усишся, до речі, Фазма. Я б, я б не радила такі речі робити. Іди. Переполохано сходить в туалет. Блін, коровиська вже хочуть їсти. Це капець. Вона не вийде, вона темряви боїться. Фазма, йди поспи. Тобі скоро рожать. Народжувати сьогодні, Фазма. Напевно, сьогодні. Ну ось, третій триместр. Тут ж по два дні. Це другий пішов. Що в нас тут? Я маю намір одружитися. Ага, це... Почались пологи! Добрий день! <laughs> Добрий день! Так, Фазма розривається від передчуття зустрічі з новим клубочком радості. Не мама, малесенькі долоньки. І диви, іде взять порцію. Фазма. Щось пріоритети якісь трошки в тебе. Все, біжим, біжим до люльки, не будемо ми в цьому народжувати в лікарні. Завести дитину. Ну, зараз буде момент істини. Я не знаю, хто там. Який там кіндер розпакується. А прикиньте трійні, в мене ні разу трійні не було. Так, Фазма народжує. Так, а ну, стій, на скріншотики підеш. Давай, дихай, Фазма, дихай. Ух, ух.
Oh, Nuza. Oh, Ayabo.
Я в тебе вірю. Дівчинка! <laughs> Прикол. Перша у нас первістка, первістка у нас дівчинка. Клас. <laughs> Так, у мене тут в блокнотику є виписані імена, але б знайти цю сторінку. Зараз це буде. Точно, дівчинка я хотіла назвати Б... Не так? Бела... До.
На. Чи там з подвоєнням? Секунду. Там без подвоєння я правильно написала. Беладона. На честь книжки, яку я зараз читаю, яка мені не дуже подобається. <laughs> Але це таке. Все. Ой-ой-ой. Тихо, поїхала камера. Все. Беладоночка народилась. Ура! Ура! <laughs> Прикол. Все, ну Фазма народила і побігла поговорити з Сімом на ім'я Гітри, да, Фазма, оце. Це саме те, що треба робити. Я не знаю. Посидь з дитиною. Нова дитина. <laughs> Немає радіснішого моменту в житті, ніж народження дитини.
So.
Ну от і все. От і народилась наша первістка. Прикольно. <laughs> Так, ну давайте.
Oh.
О, до речі, з Беладоною у нас цей.
Oh.
Усім серцем і душею Фазма відчуває безмежну радість від появи цієї дитини в своєму житті. Давай тебе, Беладону, погодуємо.
<laughs> Probe. <laughs>
Ой, обійнятися. О, милота.
Oh, Yefdeme. Oh.
Так. Погодуй.
<laughs>
Тоді баті позвоним, <laughs> скажем. Та там дитина народилась, чувак. Я як з'їм щас торт коровиська, Фазма.
Oh.
Одну дитину, каже, родила і хватить.
Oh. Grosh. Rennie Jorg.
Ні, ну ти глянь.
Aw.
І манить так її. Так, де наш батя? Позвони йому. Каже, алло, чувак, прикинь.
Gamerish Brie. Accruits. Wixinia.
Прикинь, тут Беладона <laughs> заспавнилась.
Burguni Swarsa. Yakulau.
А, цьо... а це коровисько, до речі, подоїть можна. Щас ми це й зробимо. Спочатку цього нагодуємо по-нормальному.
Baringo. Revolfa? Huh?
Ну, Фазма тільки родила, вже бігать, пригать.
Yep.
Вона в нас така бойова. Як, як це виглядатиме?
Bosa Nerve.
А, есенція дискомфорту.
Huh.
Він когось з'їв чи що? Дворецький тут? Тут. Окей. Все, Фазма пішла бутерброди топтать. М, Що до нас фея прийшла? Добрий день. Фея, не забирай нашу дитину. <laughs> Може, це родичка наша по батіній, батіній лінії. Батько нашої дитини. Ні, ну а давайте. Раз прийшла,
Huh?
то давайте трошки представимось. Може, реально це родичка. Ну а що? Знаєте, логічно. Девіан же ж нічого не розказував.
Sul Sul.
Привіт.
<laughs>
Ага. Ого, Фазма така харизма, що вона просто всіх, я не знаю, кадрить.
Parsagop <laughs> Marnoy.
І перші враження там погані, здається. Ага. <laughs> Ну, такі родичі.
Huh?
Родичі по цій лінії чоловіка, хлопця.
Sacramario. Free but knife blue.
Прожени цього привида. Дай йому фоточку свою. Привид, іди отсюда.
Reginu. <laughs> Uh, uh. Ooh.
Все, сподобалось, іди. Родичка, що ви хочете? Чого ви прийшли? Непонятно. Що там дитина наша? Спить. Беладона Селін? Нічого собі. Нічого собі. День сім'ї Рейвенвуд. Народилась день сім'ї. <laughs> Прикол. Але ми туди не поїдемо. Блін, дворецька вже тут дві ляльки заспавнились. Ми нічого з цим не будемо робити, хай сам розбирається. Що ти робиш?
Yeftime Abasan.
Ясно. Да що тут одні феї переходять? Добрий день. Ну це родичі, походу. Реально родичі. <laughs> Девіан то не казав, чи є в нього родичі з боку фей. А ось воно як виявляється. Йди. Іди, Фазмо, вітай, вітай. Це, це реально прийшла рідня подивитися на дитину. О, давай сертифікат. Baby print. Так, Елрік, що ти? Цікаво і авантюрно. О, а він з цим чуваком своїм розвівся і тепер з, з, з другим побрався. Як так? Окей. Сумно. Аптекар свого кинув.
Uh, Clavi, you know.
А наш аптекар ніхто не кинув. Ха-ха-ха. <laughs> Такі жарти у нас. Ой.
Huh?
Так, що тут дитина? З ким тебе плюси? Це дворецький про тебе подбав? Йди, Фазма, з дитиною там пообіймайся, погуцай. О, напишіть мені, до речі, в ком... напишіть мені, до речі, в коментарях, скільки от, от така фаза в дитини буде новонароджена.
Oh, Nashaya.
Бо я не пам'ятаю.
Oh.
Блін, Фазму оприскали ото. Ну, давайте вже батька позвем. Де він? Де він? Вже аж на дні, так. Запросити на поточну ділянку. І скажем, ну, чувак, було класно, ось у нас дитина, але давай лишатися друзями. Та тут уже, тут уже цілий фейський консиліум якийсь.
Apolojaba.
О, прийшов! Здоров. Ти куди? Так, можна йому якось сказати? А чо такий сумний? <laughs> Що таке? Що сталося? <laughs> Не готовий баті стати. Так то в не вибачення. Там було ще поцілунок примирення, щось таке. Ну, засоси примиренням. Ну, зроби поцілунок примирення, а тоді скажи, давай, друзі. <laughs> Ну, Фазма, вона не, не те, що хороша людина. Відьма. Фазма.
Ah.
Ого. Угу.
Mwah.
Куди? Плаксиве дитя. Ой, блін, дитина плаче, йо-моє. Дитина, біжим, біжим. А, тихомирити. А як дізнатися, що вони з потребами? Ну, ми ж її наче недавно годували. Ну, погодуй. Так, ну вкладай дитину спать. Боже, привидів розліталося. Привіт, Фазм, один мій друг чув, яка ти чудова, і хоче з тобою познайомитися, можу дати твій номер. Ти хто, по-перше? Окей, давай. Фазма за любий двіж, як то кажуть. Так, ну давайте.
Telvijero Umbra?
Ем,
Floof Abahorn,
просити залишитись з друзями.
Ospa.
Unik Snow, Mushka Garul,
Oh. Ah,
Чувак,
Mushka
Yuya.
було весело, каже Фазма.
Yadin.
Discussing. Окей, хай любить.
Rinshoop.
Huh?
Quetzal Plus.
Але...
Ospa.
Oh, Tibi.
Ну, звиняй.
Sul Sul Tarif.
Окей, не обідався. Не, не образився на нас? Ні, немає поганого сентименту. Все, чудово. І Фазма пішла грати для забави. Ну, така вона в нас родила, пішла на скрипці грати. Як же вона грає? Як оцей чувак з Тіктока. <laughs> Прекрасно. А Беладона спить. Ця Фазма закінчуй катувати мої вуха, будь ласка. Он уже чувак тікає від такого. Іди до вбиральні. Де ви на одні феї приходять, ну чесне слово. <laughs> Заходьте, блін. Добрий день. Це чоловіка Титанія, яка приходила. Майстер-шеф. Добрий день. Чо, чо в мене дві ачівки рандомно дались? Окей. Здоров, чувак.
Malade.
Нас тут привиди попшикали. Фазма містична? Фазма відчуває поклик з інших світів. Дуже важливо для неї прийняти свою справжню природу і стати мостом між вимірами. О, а це і підходить. Оце я прийму. А то вічно тут спортивно пропонує. Так. Не знала, що ця штука може просто так датися. Фазма відкрила характер містична. Так, у нас була містична в фейському проєкті Робін. Маючи глибокий зв'язок з природним і з надприродним, містичні сіми бачать вищу мету в гармонійному співіснуванні в обох світах. Окей, це, це прикольна штучка.
Окей. О, господи, з Обероном просто на максимум уже стосунки.
Rimshu.
Huh?
Оце оці харизматичні сім'ї, вони, звісно, так ламають <laughs> гру
Quetzal Hospa.
Bravo.
твою. Тому що їх всі, їх всі люблять. І це в неї ще невисока харизма.
Ooh.
Я не знаю, чому в неї так класно стосунки з ними складаються.
Invawishu.
Avenue.
Ні, ну ти глянь, як мухи на мед.
Baroba
Все, хватить на дитину мою дивитися. Задовбали. <laughs> Приходили. Дайте проведемо ритуал, щоб менше цих привидів було. Церемонію. А то задовбали. Звалюйте, каже Фазма. Звалюйте звідси. І чого ти сюди прийшов, пане?
Aflin Wadida.
А, балаки з рослини, окей. Дивись мені, я думав, він кристал мені хоче вкрасти. Все, попустило хату.
Oh.
Духовного спокою будинку побільшало. Ура! Я рада. Але чи поділися кудись спектр? Ну, Гідра нікуди не подівся, він як є, так і був. Називається. Що я сказала? <laughs> Хто мені скаже? Як був, так і є, напевно, <laughs> правильніше. Неважливо. Все, Фазма йде спать. Дитина тут чилить наша Беладона. Селін кайфує. Ну, а на цьому будемо завершувати. О, дивіться, в дитини фіолетові очі, як у Фазми. Прикол. <laughs> Не знала, що вони можуть відображатися. Цікаво буде, яка успадкується генетика у неї. Але це вже побачимо. А я вам дякую, дякую за перегляд. Поставте лайк, якщо не поставили. Ой-ой-ой-ой-ой, ні, не, не. Так, добрий день. Фазма. Підйом, підйом, Фазма, підйом, Фазма. Мама, вставай!
Ah.
Чо ти? Чо ти скида... скинув? А, дворецький. Мама, не вставай, лягай спать. О. Секс. Ти чо? Дитина злякався. <laughs> Не ваш. Дворецький такий, блін, ще й дитину накинули, спасіть мене. І так ніхера не роблю. Давай, дивись, дитини підгузок треба поміняти, чувак. Безполезний. Ой, Фазма пішла каву пить. Так, дубль два. <laughs> Я вам дякую, дякую за перегляд. Поставте лайк, якщо не поставили. Підпишіться, якщо не підписані.
Oh.
Напишіть, як вам серія. Ну, а на цьому будемо завершувати. Скоро побачимось. Гарного вам дня. Не забувайте, будь ласка, донатити на нашу армію, бо це дуже важливо.
Oh, Yabum.
А я на цьому остаточно прощаюся з вами.
Get the nubu.
Да. Всім па-па.
Huh?
Фазма налякалась чогось.
I love you. Bye.